Вітаю, ви дивитесь новини Live. І з вами Марта Байдак. І сьогодні я перебуваю на одному із львівських ринків, адже Великдень вже на порозі, а це означає, що попит на яйця зростає. Та чи не злетіли ціни слідом за святковим ажіотажем? Новини Live промоніторили не тільки ринки, але й супермаркети, щоб дізнатися, скільки цьогоріч доведеться викласти за десяток яєць. І чи варто закуповуватися заздалегідь. Давайте дізнаємось. На ринку перепілка 20 штук 55 гривень, молода курка 5 гривень за одне яйце, ясен світ 6,50, крупець 5,80, косів 6,20, ферма 6 і гулівер 7,50. А які найчастіше купують?
Всі. Немає значення.
Ну, там косів, крупець, ясен світ, от ви казали.
Гулівер.
Гулівер.
До речі, менше і менше купляють.
Менше-менше купують, так?
Дешевші яйця купляють менше. Ну, бо то, напевно,
Як думаєте, в останній тиждень перед Паскою будуть ціни зростати?
це не ми знаємо, тому що поставщики, ми ж бачите, всі різні.
Угу. Постачальники різні.
От ті з Києва, ну, з Київської області, з Василькова, чи я вже забула.
Угу. Все, почула вас. Натомість яйця у супермаркеті стартують від 68 до 124 гривень за упаковку. Ті, що 68 гривень, це є 6 штук у упаковці. 93 гривні 10 штук. 124 – це 15 яєць в одній упаковці.